Вітаю учнів одинадцятого класу на уроці мистецтва. Тема нашого уроку – перші професійні актори скоморохи, Шкільний театр козацько гетьманської доби і Національний ляльковий театр «Вертеп». В архаїчні часи люди не уявляли свого життя без різних видовищ. У синкретичному обрядовому фольклорі слов'ян нерозривно поєдналися слово, музика, танці та магічні ритуальні дії. Театр має нерозривний зв'язок із грою. В обрядовому пратеатрі вона розгортається мовби за попередньо розписаним сценарієм. Весняний обряд розігрувався просто неба і складався із ігор хороводів з імітацією трудових процесів або рухів тварин. Співали пісні хороводи «Кривий танець», «Вербова дощечка», «Воротар», «Король», «Просо». Новорічний обряд водіння кози передбачав застосування спеціального костюма, вивернутого кожуха з міха, що одягав актор. Колядники використовували маски та грим. Прообрази театрального реквізиту можна побачити в обрядових діях спалювання солом'яного опудала на масницю, у заквітченій стрічками марені, яку топили в річці навесні, у прикрашанні хати солом'яним дідухом на Новий рік. З античних часів дійшли до нашого часу письмові свідчення про театри Ольвії, Херсонесу і Боспору. На теренах Північного Причорномор'я збереглися зображення масок і статуетки акторів. Театральні вистави були частиною святкового обряду на честь бога Діоніса. Проте, які твори ставили в театрах, достеменно невідомо. Архітектурні залишки амфітеатру археологам пощастило знайти лише в Херсонесі. За типом розташування у просторі він наслідував грецькі театральні споруди. В античному театрі література, музика і танці нероздільні. При виконанні трагедій і комедій хор з інструментальним акомпанементом відігравав роль коментатора подій, що відбувалися на сцені. Якщо обрядовий театр вважався елементом народної культури, то княжий театр належав до культури елітарної. Основою княжого театру була величальна пісня, що складалася з речитативу та величання. До репертуару княжого театру входили драматичні поеми, які розігрувалися під супровід музичних інструментів.
Театральні дійства були присвячені мотивам захисту рідної землі, служби князю, лицарської честі. Із занепадом Київської Русі образи персонажів княжого театру перейшли до народного театрального мистецтва. Перші професійні актори – скоморохи в часі Київської Русі виступали як музиканти, танцюристи, акробати і перед народом, і перед князівською знаттю. Вистави скоморохів не потребували спеціального приміщення та обладнання, крім ширми, за якою актори перевдягалися, надівали маски, чіпляли бороди, вуса. Носії розважального мистецтва гуртувалися в мандрівні ватаги і брали участь у різних святах. Найчастіше вулицями водили козу, інколи дресированих ведмедів, виступали на майданах із сценками соціально-викривального змісту. Виступи цих лицедеїв супроводжувалися грою на музичних інструментах – гудках, гуслях, дудах, сопілках, бубнах. З метою перевтілення в різні образи вони нерідко використовували маски, які ще називали личини або машкари, і рядження. Народ любив скоморохів за їхні дотепні дійства і складав про них пісні. Цікаво, що чимало сіл в Україні дістало назву «скоморохи», що підтверджує популярність цих мандрівних акторів. На козацько-гетьманську добу припадає період розвитку українського шкільного театру. Його становлення відбулося в Київській академії, колегіумах та братських школах. Згідно з програмою обов'язкових предметів поетики і риторики, учні вчилися складати віршовані панегірики. Це твори поетичного жанру, найхарактернішою ознакою яких було вихваляння та уславлення визначної події чи подвигів видатної людини. Ці твори писалися на різні теми. Їх приурочували до релігійних свят, днів пам'яті відомих духовних осіб, військових перемог. Ці декламації зазвичай виголошували гуртом в урочистому напівнаспівному тоні. В театрах братських шкіл застосовували мінімальне оформлення – костюми, завіса, атрибути. Діалоги з елементами театралізації практикували і під час філософських диспутів для набуття учнями ораторської майстерності. Декламації та діалоги – це джерело виникнення шкільної драми. Вистави супроводжували хоровим співом та інструментальною музикою.
Принципи шкільної драми, трагедії, комедії і трагікомедії обґрунтував реформатор українського барокового театру Феофан Прокопович. Драми для шкільного театру писали викладачі поетики. Проте учні не тільки розігрували готові п'єси, а й інколи брали участь у їх створенні. Під час канікул влаштовували рекреаційні вистави просто неба. Шкільний репертуар складався переважно з різдвяних і великодніх драм, п'єс на історичні теми. Також із мораліте – це жанр повчальної алегоричної драми, що передбачало введення алегоричних дійових осіб із характерними атрибутами: віра, надія, любов, совість, мудрість, блаженство, розум, заздрість, ворожнеча, гнів і, звичайно, фортуна. У цих творах сатиру автори спрямовували проти хабарництва, невігластва, розбещеності і жорстокості. Барокові риси шкільної драми проявились у контрастному зіставленні драматичного і комічного. Між актами серйозної драми, де звучала книжна мова, виконували жартівливі інтермедії, написані народною мовою. Сюжети зводилися до епізодів із побуту селян, козаків, студентів, нерідко до суперечок двох персонажів. Головними героями цих суперечок були батько і син, українець і польський пан. Поступово інтермедія стала самостійним комедійним жанром. Найстаріші інтермедії належать Якубу Гаватовичу. Із різдвяною шкільною драмою, що має давнє коріння в українській обрядовості, тісно пов'язаний національний ляльковий театр «Вертеп». Час виникнення його ще й досі точно не визначено, адже не розшукано текстів вертепних драм. Відомо, що в давнину студенти-мандрівники ходили під час різдвяних свят із вертепом, селами і хуторами, заробляючи собі на хліб. Вертепна дія розігрувалась у великій дерев'яній скрині, поділеній на два, але інколи на три поверхи. У підлозі сцени обох ярусів прорізували щілини, крізь які один чи два актори водили ляльок, закріплених на дротах.
Будова скрині не випадкова, вона відповідала особливостям сюжету, що розгортався за двома лініями – релігійною і народною. На верхньому небесному поверсі відбувалася християнська драма «Містерія» про народження Христа. Співали янгольські хори, колядки, канти. На нижньому земному ярусі стояв трон царя Ірода, діяли смерть, чорт та інші герої. В інтермедіях розігрували комічні сценки та діалоги, грали троїсті музики, з'являлися колоритні персонажі, наприкінці сміливий запорожець, який усіх перемагав. Цю ляльку народного захисника і улюбленця робили вищою за всі інші. Одягали в яскравий український костюм. Поляки танцювали краков'як, москаль – камаринську, дід і баба – козачок. Вони співали жартівливу пісню «Ой під вишнею, під черешнею». У такий спосіб музика емоційно підсилювала національну своєрідність образів. Культура Запорізької Січі поєднала в собі риси народної та елітарної, так як багато козаків були знатного роду і мали освіту. Театральне мистецтво Запорізької Січі відповідно мало риси шкільної драми та народного вертепу. Центральним героєм козацького вертепу був запорожець, який багато лаявся, ліз у бійку, але добре танцював. Відомі варіанти живого вертепу, коли ролі виконували не ляльки, а люди. Елементи театрального мистецтва спостерігалися в житті і в побуті козаків. Отже, зародження та становлення театру та театрального життя в Україні має давню та цікаву історію. Впровадження християнства дало початок нової культурної доби в історії Київської Русі. Поряд з першими школами, появою перекладів літературних творів, старовинний народно-обрядовий театр з поєднанням мистецтва скоморохів дає зародки театрального мистецтва як поетичного і музично-драматичного дійства.